Ігор Салівон, головний тренер команди «Рятувальник» місто Ромни. Пане Ігоре, вітаємо вас з найважливішою, мабуть, перемогою вашою в сезоні, але ще перемоги будуть. Пару слів по грі.
Дякую за привітання. Ну, це, знаєте, найважливіша перемога рятувальника, мабуть, не в сезоні, а за всю історію цієї команди. Ну, в плані результату, звичайно, що я задоволений. Ми сьогодні створили таку сенсацію. Це для кого не секрет. Ми розуміли, проти кого граємо. І розуміли, за рахунок чого ми можемо, знаєте, досить таке створити, ну, пристойний супротив. А от в плані того, що зачепити за результат, ну це заслуга хлопців, знаєте, так як вони сьогодні діяли на майданчику, це заслуговує не просто поваги, а вони сьогодні просто молодці. Других слів в мене немає.
У вас пройшла е, ротація складу. Гол забив другий гол Радченко, який взагалі майже не з'являвся на протязі сезону на майданчику. Чим це викликано те, що вони грали, ці хлопці? Носок Станіслав теж довго не з'являвся, він був сьогодні на заміні, але все ж був. Чим викликана ця ротація?
У нас два футболісти сьогодні пропускали гру із мікротравм, це Прокопчук Олексій і Андрій Дрога. А стосовно того, що Радченко забив, ну він все время, весь час в процесі, знаєте, він був готовий, в принципі, в попередніх матчах виходить на майданчик. Десь віддавали, скажімо так, ініціативу тим футболістам, які грали в тих іграх, але, знаєте, сьогодні ті, хто були на майданчику, всі, всі заслуговують поваги, всі молодці. Мені дуже сподобався наш перший тайм. Крім того, що ми правильно, дисципліновано і так, знаєте, самовіддано і відважно діяли в захисті, ми в першому таймі десь і в атаці непогано виглядали, створили декілька моментів. Другий тайм, звичайно, важче. Ураган додав швидкості, по діям в захисті в мене претензій немає. Хотілося б трошки краще на м'ячі, більше тримати, більше створювати, але ж ми розуміли, проти кого грали. А так, і ще раз повторюсь, витерпіли. Так, десь у другому таймі і везіння було на нашому, на нашій стороні, там штанги були, все це дійсно так. Ну, сьогодні я б не можу, знаєте, сказати, не сказати слова про нашого голкіпера. Сірицький сьогодні просто на висоті. Він сьогодні такий матч видав, що великий відсоток ці, заслуги цієї, в цій перемозі саме його.
Дякую ще раз з перемогою, успіху вам у виїзних матчах. Всього найкращого.
Дякую.